Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція з програми «Вчасно». Вітаю вас в студії Надія Швець. Дивіться просто зараз. Україна, головуючи цього року в ОБСЄ, має намір активізувати процес врегулювання молдо-придністровського конфлікту. У Чернівцях провели зустріч очільники МЗС Росії та України. В Тирасполі вперше почали утилізацію новорічних ялинок. Євразійська інтеграція. Рада молодих дипломатів Придністров'я дала старт молодіжній інтернет-конференції. Напередодні в українському місті Чернівці завершилося засідання підкомітету з міжнародного співробітництва Українсько-російської міждержавної комісії, участь в якому взяли міністр закордонних справ України Леонід Кожара і глава російської МЗС Сергій Лавров. Як пишуть сьогодні російські, українські ЗМІ, офіційним підсумком переговорів став план взаємодії між міністерствами закордонних справ на цей рік, а неофіційним – знайомство їх очільників. Ще до зустрічі міністрів в рамках роботи підкомітету заявлялося, що одне з основних питань, якому приділять увагу глави зовнішньополітичних відомств, стане придністровське врегулювання. Вчора Сергій Лавров і Леонід Кожара провели невелику прес-конференцію, на якій також торкнулися цієї теми.
Я скоро буду
Незабаром я відвідуватиму Молдову як голова ОБСЄ і на міждержавному рівні.
посещать Республику Молдова как председатель
Під час візиту ми маємо намір активізувати весь процес врегулювання проблеми у Придністровському регіоні.
Организации по безопасности и сотрудничеству в Европе.
Я вважаю, що Україна і Росія, як два головних посередники у врегулюванні конфлікту, як країни, які мають найбільше інтересів, повинні взаємодіяти у цьому напрямку.
Это также будет двусторонний визит. Мы намерены активизировать весь процесс урегулирования в данном регионе.
У свою чергу міністр закордонних справ Російської Федерації Сергій Лавров, доповнюючи відповідь Леоніда Кожари, підкреслив, що Україна і Росія дійсно є не тільки посередниками, але й гарантами врегулювання молдо-придністровського конфлікту.
На нас лежит особая ответственность, поэтому считаю только естественным нашу договоренность теснее координировать наши действия в контексте продвижения формата 5+2.
На нас лежить особлива відповідальність, тому вважаю природною домовленість координувати дії в контексті просування цього формату. У середині лютого нинішнього року у Львові відбудуться чергові переговори в рамках 5+2.
В середине февраля этого года во Львове состоятся очередные переговоры в рамках 5+2, и рассчитываю, что к этим переговорам мы сможем подойти с какими-то идеями, которые позволят.
Розраховую, що зможемо підійти до них з ідеями, які дозволять прискорити процес формування необхідних умов для переходу до дискусії з політичних аспектів регулювання.
Рада молодих дипломатів Придністров'я дала старт молодіжній євразійській інтернет-конференції. Проект представили напередодні на першому в цьому році засіданні Ради. З сьогоднішнього дня в ньому може взяти участь молодь як Придністров'я, так і інших держав. Про цілі і завдання нового проекту у наступному сюжеті.
Минулого року президент Євген Шевчук визначив євразійську інтеграцію важливим вектором зовнішньої політики. Цього року в Міністерстві закордонних справ мають намір активно діяти в даному напрямку. І молодь, вважають дипломати, може суттєво посприяти в цьому.
Для нас особо важно.
Для нас особливо важливо, щоб молодь Придністров'я, активна частина придністровського суспільства, генерувала ідеї, обмінювалася досвідом, обмінювалася думками зі своїми колегами, зі своїми однолітками з інших держав.
Саме для цього і був запущений проект молодіжної євразійської інтернет-конференції. Він складається з двох етапів. На першому учасники повинні підготувати і вислати до 13 березня на електронну пошту Ради молодих дипломатів тематичну авторську статтю зі своєю думкою і можливими пропозиціями.
Именно объединение молодежи под
Саме об'єднання молоді під ідеєю інтеграції в Євразійський Союз допоможе не тільки нам самим зміцнити свої позиції, але й вийти на міжнародний європейський рівень.
Уверена, что наша молодежь подключится к реализации этого проекта, поскольку он нацелен на достижение наших общих внешнеполитических задач.
Впевнена, що наша молодь підключиться до реалізації цього проекту, оскільки він націлений на досягнення наших спільних політичних завдань.
Наша задача
За задумом авторів, проект допоможе консолідувати зусилля у рішенні поточних соціально-економічних та гуманітарних проблем.
Молодые люди – это те, которые
Молоді люди – це саме ті, які можуть зараз свою молоду енергію що ще реалізувати в інтересах майбутнього, в тому числі своїх дітей, і побудувати те суспільство, яке вони хочуть насправді бачити.
Другий етап проекту – визначення кращих робіт. Вони будуть опубліковані на сайті Міністерства закордонних справ Придністров'я і в дипломатичному віснику. Крім того, 15 авторів візьмуть участь у міжнародній інтернет-конференції.
Продовжить випуск традиційний відеогляд українських новин. Відпрацювавши 2 дні після новорічних свят, народні депутати майже на місяць пішли відпочивати. В них зимові канікули. Перша сесія новообраного парламенту закрилася. Наступна розпочнеться 5 лютого. Перш ніж розійтися, депутати винесли ухвали в кадрових питаннях, що не розглянули напередодні. Головою Нацбанку за поданням президента призначили Ігоря Соркіна. Розгляд проходив за скороченою процедурою. Це не сподобалося опозиціонерам, бо вони не могли поставити питань кандидату. Тому за Ігоря Соркіна вони не голосували. Не обійшлось і без бійки. В Україні набули чинності нові податки на нерухомість. Якщо людина має у власності кілька об'єктів нерухомості, то не сплачувати зможе тільки за один. Ставки податку від 1 до майже 3% мінімальної зарплати, тобто від 12 до 30 гривень за квадратний метр. Чим більше житлова площа, тим вищий податок. Причому, запевняють чиновники, власник нерухомості сам зможе обирати, за що платити.
За нелюбов до гривні штраф. Таке покарання чекає на рекламодавців, які всупереч закону про рекламу вказують вартість товарів та послуг у чужоземній валюті. Так хочуть зміцнити українську валюту і обмежити обіг іноземної. Найбільше порушень виявляють у рекламі автомобілів та нерухомості. Столичне підприємство «Спецавтогосподарство» почало утилізацію ялинок та сосен, які прикрашали новорічні свята тираспольчан. Це перший подібний досвід в республіці з переробки хвойних дерев і, як запевняють фахівці, досить корисний. Оксана Крук знає більше.
Тепер тираспольчани після всіх новорічних свят можуть викидати свої ялинки та сосни на смітник зі спокійною душею та чистою совістю. З цих самих хвойних дерев вийде відмінне добриво для столичних клумб.
Любое удобрение натурального происхождения в связи с переработкой растительных отходов намного благополучнее сказывается на нашем грунте, чем какие-либо химикаты, которые стоят больших денег.
Будь-яке добриво натурального походження у зв'язку з переробкою рослинних відходів набагато благополучніше позначається на нашому ґрунті, чим ті ж хімікати, які коштують великих грошей. Тобто ми отримуємо неймовірно дешеве добриво, але в той час дуже якісне.
То есть мы получим невероятно
Ось ця машина, яка переробляє ялинки та сосни на добриво, називається дробильний агрегат. Вона охоплює стовбури дерев діаметром до 5 сантиметрів. Така технологія з утилізації хвойних красунь в республіці застосовується вперше. Раніше в обов'язки спецавтогосподарства не входило їх вивезення, і підприємство працювало собі на збиток. Спеціальний договір з торговим будинком «Тирасполь», який реалізовував ялинки, допоміг вирішити цю проблему.
на цену елки сосны добавлялось 10 рублей, которые послужат оплатой для вывоза и дальнейшей утилизации этих хвойных насаждений.
На ціну ялинки та сосни додавалося 10 рублів, які послужили оплатою для вивезення і подальшої переробки цих хвойних насаджень.
Нет, они просто их несли на контейнерную, то есть да, люди еще до сих пор несут на контейнерную площадку.
Якщо в попередні роки люди викидали на вулиці нашого міста святкові дерева і ця робота для підприємства була збитковою, то на сьогоднішній день утилізація при реалізації вже оплачена.
Их утилизация уже оплачена. То есть если в предыдущие года люди, будем так говорить, выбрасывали.
Як зазначили в спецавтогосподарстві, зараз робота з утилізації святкових ялинок та сосен тільки почалась, а разом з тим підкреслюють, завдяки новій технології вони убивають відразу двох зайців. Планується, що надалі за допомогою цього агрегату можна буде переробляти на добриво і інші спилені старі дерева.
І це все. Попереду на вас чекає прогноз погоди. Я на цьому випуск завершую. З інформаційним оглядом новин завтрашнього дня зустрінемось, як завжди, вчасно на Першому Придністровському. А всі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Як повідомляє гідрометцентр, 15 січня очікується хмарна з проясненнями погода без суттєвих опадів. Вранці місцями туман, на дорогах ожеледиця. Вітер південно-східний 7-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі 3-6 градусів морозу, вдень 1-3 градуси тепла. На півночі республіки вночі мінус 4, мінус 7, вдень 0, плюс 2. Атмосферний тиск вищий норми.